Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. А капуста в яку ціну?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. А перець?
А перець п'ятдесят вісім.
По п'ятдесят вісім. В яку ціну салат сьогодні?
Сотка тридцять п'ять.
тридцять п'ять. А шпинат?
Шпинат сто.
сто. Рукола?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Шпин... е, щавель?
Щавель сімдесят.
По сімдесят. Кінза?
сто гривень.
сто гривень. А порей?
Порей шістдесят.
шістдесят. І це є друге місце, ряд зелені. А цвітна в яку ціну?
двадцять три.
По двадцять три. А цибуля? По вісім. Дайкон в яку ціну? По шістдесят. А селера? По сімдесят. В чому такий перець? По п'ятдесят п'ять. А жовтий ось тут? По тридцять п'ять. А цвітна в яку ціну? По двадцять п'ять. В яку ціну такий чорний?
п'ятдесят.
п'ятдесят, а жовтий?
сорок п'ять.
По сорок п'ять. А капуста?
двадцять гривень.
Ось така молода капуста по двадцять. А огірочки в яку ціну? По п'ятдесят п'ять. А бурбачок? По дванадцять. Дивіться, скільки гарних помідорчиків знайшла. В яку ціну такі помідори? По сорок. А ось такі? Також сорок. Всі по сорок, а яка інакша ціна? Якась є? Ось такі по тридцять п'ять гривень. А ще у вас є груша в яку ціну? По сорок і по п'ятдесят тут є різна. Це є ряд дев'ятий в кінці ряду. А сливка? По двадцять п'ять. Кому треба якісь такі помідорчики, можете прийти і придбати собі. В яку ціну такий перець?
п'ятдесят п'ять.
По п'ятдесят п'ять, а капі?
п'ятдесят.
По п'ятдесят. А ось такий помідор?
сорок.
По сорок, а такий закарпатський?
двадцять.
По двадцять, а капуста молоденька? По двадцять, так? Це є двадцять третє місце в дев'ятому ряді. Так, пекінка тридцять п'ять, савойська двадцять. В яку ціну синя?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять, а цвітна?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять, а брокколі?
шістдесят.
По шістдесят, а ось такий перчик чилі?
сто.
По сто гривень. Це є десятий ряд, тридцяте місце. На чесник ціни. Від шістдесяти умовно ціна є до, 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 до навіть триста п'ятдесят є на посадку, а так в основному сто двадцять, сто тридцять. Ну, ціни гарно видно. сто двадцять, вісімдесят, олія тут є по сто гривень, домашня. От. сто двадцять, сто тридцять, вісімдесят, шістдесят. А в яку ціну морква? По десять. В яку ціну картопля? По одинадцять, а капуста? По вісімнадцять, а цибуля? По дванадцять, а морква? По дев'ять. Це є закінчення десятого ряду, двадцять третє місце. В яку ціну капуста? По сім.
А картопля? По одинадцять. Так, знайшла посадкову картопельку. Яка ціна?
вісім гривень.
вісім. А який сорт?
Рив'єра.
Рів'єра. Чи якщо вам потрібно, підходьте на Шувар. чотирнадцяте місце, одинадцятий ряд. Так, капуста
дев'ять.
по дев'ять гривень, а така картопля по дванадцять.
дванадцять.
Це також Рів'єра, так? Так, подивіться. В яку ціну буряк?
дев'ять.
По дев'ять, а картопля?
дванадцять.
По дванадцять. В яку ціну картопля? По дванадцять, а, а капуста? По сім, ось така грубша. В яку ціну сьогодні такі? шістдесят, а ось ці? вісімдесят п'ять, а ось ці дев'яносто гривень. А глива? По вісімдесят. Це є п'ятнадцятий Б магазин, добрий гриб. Чесночок, може, комусь такий треба по двадцять гривень в другому терміналі.